Як навчити дитину боротися зі страхами?
О, яке довге питання. Навчити боротися, як ти його сформулювала? А це ти його сформулювала, так?
Та так. <laughs>
Дивись, формулюєш боротися, ну ніби виходить, що це ворог. А я б, так? Ну, по-перше, ми повинні пам'ятати, що страхи дитини – це нормально, тому що в неї є дуже багато фантазій. І вона з любої закриває очі в темноті, і в неї вішалка для одягу – це монстри. Тому що чому мозок це домальовує? В нього все казки в голові, все мультики.
Мгм.
І ми можемо допомогти дитині, щоб в неї було менше страхів. Так? Якщо вона, тому що є такі страхи, які по віку рахуються здоровими. Я ніколи не боролася зі страхом своїх дітей. У мене був мій власний спосіб, ми все переводили на гумор. І ми з ними дружили. Тому що якщо це страхи монстрів, так? Або там якісь там діти придумують якісь персонажі, там якісь, ну, вигадують, правда, якихось персонажів. Ми завжди починаємо, якщо дитина вже вміє говорити, питати, а хто це? А що він прийшов? А що він хоче? Тобто говорити з ним про його страх. Тому що коли страх дуже такий гіперболізований, тобто все страшно, і дитина вся зразу починає боятися, правда? І тому ми деталізуємо страх. Ми починаємо просити дитину, так працює техніка малювання. Ми починаємо страх малювати або ліпити, робити з нього фігуру. Можна просто описувати, а які в нього очі, а які руки, там, де він живе, а що він любить. Навіть вплоть до того, якщо задобрити, та? Якщо це у мого сина колись був вовчик. Він собі придумав вовчика, і це був не вовк, але якийсь його персонаж. І ми взяли коробку з-під взуття, і я питала, що він любить їсти? Він казав, яйця. І ми тому вовчику варили яйця. І це стало таким його товаришем. І у нас була коробка з-під взуття, де ми клали кожного дня варене яйце. І моєму Марку таки підходило. Наступний етап, що можна зі страхами робити, знов на прикладі свого Марка розкажу. Ми пішли до хірурга, і цей хірург з ним повівся дуже неетично. Він, ну, справді, якось так зняв з нього одяг грубо і вів себе так негарно. І Марк дуже боявся потім взагалі лікарів. Я Дозволила собі сказати, що цей лікар поганий, і давай придумаємо, і що ми з ним зробимо. І ми з ним казали, що ми цього лікаря зав'яжемо скотчем, викинемо в мусорник. І знаєш, уяви собі, дитині 5 років, і йому смішно. І він ніби, як виходить, з цього страху, через сміх, через якісь такі, ну, я би сказала, такі бредові якісь ідеї, він же перестає бути страшним, він стає смішний. І я кажу, а що ми далі зробимо? Вот він в цьому мусорнику скотчем. А він каже, а ще його какашками облиємо, тому що какашки для 5 років це взагалі святе і смішне. Вони і так, і він оце, <laughs> і ми страх, ми з ним не боремося, ми з ним знайомимося. І потім вирішуємо, що йому зробити, тобто по заслугам. Так? Це я говорю про ті страхи, які в нормі. Тому що коли є страхи вже такі, які мішають нам жити і мішають дітям спати, то тоді ми розбираємось конкретно, так, і зі спеціалістом, і дивимося, в якому фоні, тобто що сталося, що цей страх виник. Наприклад, страх смерті діти починають боятися приблизно з 5 років. Ну, я думаю, що, можливо, і раніше. Якщо в сім'ї хтось помер, або вони чують про це, що хтось помер там в 3-4 роки, вони теж можуть про це починати говорити. Тому ми не боїмося цього, що дитина почала це говорити. А, наприклад, можна поговорити про страх смерті, якщо в дитини виник, так? Ми починаємо дитині розказувати, дитина чого боїться? Не що вона сама помре, а що мама помре. Це саме перше, чого боїться дитина. Коли вона усвідомлює, що смерть існує, вона починає боятися втратити саме важливе, що в неї є, це її мама, тато. І тоді треба з дитиною розмовляти, продовжити йому таку хронологічну лінію майбутнього. Казати, а тобі буде стільки років, ти підеш в школу, а потім ти там будеш мати друзів, в тебе буде вчителька, а я піду на роботу, і розказувати, як це буде. А потім ти там станеш там юнаком, і в тебе почнуться там чи дівчиною, як і в тебе почнуться стосунки, і в тебе буде весілля, і в тебе народяться діти, я буду бабусею. Тобто ще дуже-дуже довго розказуєш, а потім твоїх дітей народяться діти, я буду прабабусею, і говориш приклад. От так, як в тебе є бабуся Оля, а у бабусі Олі там є своя мама, і просто довго розказуєш, і тоді дитина відкладається, що це ще не скоро. Якщо дитина наполягає на тому, на таких питаннях, а що буде після смерті, так? Таке теж часто буває, діти бояться. Ми розказуємо дитині те, в що самі віримо. Якщо ми віримо, якщо ми там християни і віримо в рай, то ми розказуємо свою версію. Ми розказуємо дуже легким, коротким таким текстом в те, в що самі віримо. Тоді дитина нам повірить. Якщо ми там віримо в реінкарнацію, то ми розказуємо цю версію, що ми перевтілюємося і знову народжуємося, що смерті не існує. Тут я не можу вже радити, тому що тут в кожного своя філософія. І якщо ми там атеїсти, то бажано не дуже дитині це нав'язувати зразу, тому що дитині стає дуже страшно. Теж гарний приклад. Це з моєї практики. Дитина-підліток приходить і розказує мені, що колись їй тато атеїст сказав на питання, що буде після смерті, сказав нічого. Ми просто тіло, ми помремо і з нами нічого не буде. І дитина травмувалася і прийшла до мене про це, і ми з нею про це багато працювали, тому що дитині було 8 років, їй ще було зарано приймати реальність такою, як її прийняв її тато. Тому ми враховуємо дитину, яка ще живе трошки в магічному світі, і це нормально її вік, по відносно її віку. Тому магія завжди в такому віці страхам допомагає. До речі, ще собі згадала, як зі страхами справлятися, додати магію. Тобто, от в тебе є чарівна паличка, і ми чаріварі, і страх розтворився. І на тобі розумієш, цей предмет має силу, як в Гаррі Поттері, і він працює. Або там запалювати якийсь нічник і казати, оце магічне світло, воно наповнює всю кімнату, і монстри бояться світла, і вони втікають. І вони ніколи сюди не прийдуть, тому що поки горить цей нічничок.
Якщо ми додаємо от в життя дитини магію, то як буде після того, якщо дитина от виростає, починає розуміти, вона ніби розчаровується в тому, чи ні?
Звичайно, вона розчаровується. І це такий неприємний етап, який теж треба пройти. Тому що якщо без розчарування, якщо магічне мислення переноситься на доросле життя, то ця людина не живе в реальності. Вона може закріпити оце магічне мислення, яке їй буде більше шкодити в житті, ніж допомагати. Розчарування обов'язкове.